Всім привіт, друзі! Сьогодні говорять, що в Танзанії в Олдувайській ущелині знайшлися перші люди. Мовляв, три мільйони років тому мавпа взяла палицю, копалку і стала розумною людиною. Але ж усі знають, що це фальсифікація, ланцюг еволюції, людиноподібні мавпи. Це все підробка. Хто такі мавпи? Олдувая. Через Танзанію проходить африканський розлом, який починається в Йорданії, де були міста Содом і Гомора, на які обрушилися суди Божі. Доведено, що звичайні люди, які постраждали від термоядерного вибуху, це були грішники, які втекли звідти всього чотири тисячі років тому і ховалися в Олдувайській ущелині, де знаходяться їхні кістки. Все це пояснює Біблія, тому що Біблія – це керівництво до життя. Ви не мавпи, ви не тварини, ви люди, творіння Божі. Ви створені за образом і подобою Божою, і вам потрібен сенс життя. Якщо ви будете відходити від Бога, все, що ним дано, буде зруйновано. Бог дає кисень, сили, здоров'я, благословення, мирне небо. Все дає Бог. Пора ставати на бік Бога і обирати Бога. Це дуже важливо. Якщо ви не є частинкою церкви, хочете дізнатися правду про сенс життя і походження людини, запрошую вас приєднатися до онлайн-конференції для вивчення Біблії в неділю. Вхід вільний. Напишіть мені, я з радістю відповім вам і допоможу підключитися. Нехай береже вас Бог.